Дорогі брати і сестри, хай буде благословенне ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Дякуємо Йому за все, що Він дарував нам до цього часу, до цього місця. Я би хотів сьогодні поговорити про те, одну пораду зачитати з Біблії, яку нам дає апостол Іоанн, про те, як боротися з гріхом. Я думаю, воно для всіх нас актуально, так чи інакше, ми всі з цим стикаємося, всі стараємося боротися. І апостол Іоанн, він дає одну пораду, дотримуючись якої фактично він запевняє нас, що ми не будемо грішити. Ми не будемо грішити, якщо ми будемо цю пораду дотримуватися. Про що він говорить? Це написано в першому посланні Івана, в 5 розділі, з 18 вірша. Ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить. От про що я говорю. Що робити для того, щоб не грішити? Ну дивіться, що тут далі написано. Він пояснює, чому всякий народжений від Бога не грішить. Ми знаємо, що народжений від Бога не грішить, бо народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. Народжений від Бога не грішить. Знаєте чому? Тут написано. Тому що він береже себе. І коли людина себе береже, тоді лукавий не торкається до неї. Що означає не торкається? Він її не спокушає, він не має до неї доступу, він не має за що зачепитися до неї. Бо людина себе береже. Звичайно, Бог нас береже. Ми просимо в Бога милості, просимо в Бога підтримки. Но є наша сторона, коли ми зі своєї сторони даємо сатані оцей повод до нас зачепитися, даємо місце. І от Іван якраз це пояснює, що коли ми себе бережемо, охороняємо себе, тоді сатана не має за що до нас зачепитися. І тут далі так написано, бо ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Цей світ, в якому ми живемо, він весь лежить у злі. Тобто кругом нас повно зла, кругом нас різні спокуси, які до нас підходять. І от коли людина старається берегти себе від зла в цьому світі, коли вона старається охороняти себе, тоді сатана, він не може до нас доступитися. Як воно відбувається, я хочу як приклад ще зачитати. Написано в апостола Якова, перший розділ, 27 вірш. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем в тому, щоб піклуватися сиротами та вдовами, їхніми скорботами і, на що хочу звернути увагу, кінець цього вірша, берегти себе неоскверненим від світу.
Чиста непорочна побожність – берегти себе, про що говорить і Іоанн, неоскверненим від цього світу. Як себе вберегти від цього світу? Піти в печеру, заховатися. Ви знаєте, деколи люди, скажімо так, падають в такі крайності, що думають, що якщо себе просто огородити, втікти від світу, то нібито спокус буде менше. Як ми можемо вийти з цього світу? Ми живемо в цьому світі. У нас тут діти, друзі, близькі, робота, життя, правда? Як від цього світу втекти? Той же самий апостол Яків, перепрошую, він пояснює, яким чином оцей гріх він входить в людину. І як можна себе берегти. Написано це в першому розділі з 12-го вірша. Нехай ніхто не каже в спокусах, мене Бог спокушає. От підійшли якісь спокуси, щоб людина не говорила, що мене Бог спокушає. Бог людину може випробовувати. Спокушає сатана. Тобто він хоче, щоб ти впав в ці спокусі. Бог же, коли допускає випробування, він хоче перевірити віру твою, щоб ти навпаки зміцнився. Нехай ніхто не каже в спокусах, мене Бог спокушає, бо Бог не може спокушати злом, і він нікого не спокушає. Але кожний спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною пожадливістю або власною похіттю в інших перекладах. Тоді пожадливість, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Гріх, він появляється від оцієї пожадливості. В кожної людини є пожадливість, тобто це бажання робити зло. Написано, що заборонений плід, він солодкий. Чомусь от хочеться людині ще від Едемського саду переступити волю Божу. Чомусь хочеться малій дитині, чого не можна зробити, кинути, запхати пальці куди не треба. От хочеться, десь воно є оце бажання гріховне в нас. І от коли людина дозволяє цьому гріховному бажанню розвиватися, тоді це бажання переростає в гріх. Яків чітко каже, похідь, зачавши, породжує гріх. Тому наша боротьба, вона по суті не з гріхом, тому що гріх – це вже наслідок похоті цього бажання. Но наші основні сили мали би бути направлені на боротьбу з цим побажанням гріха, з цією похіттю. Якщо ми поборюємо похідь, то відповідно гріх і не зароджується. Він не має за що зачепитися, як я вже сказав. І людина, яка береже себе, от про що я говорю, що означає берегти себе в цьому світі? Це означає берегти себе від пожадливостей, щоб ці пожадливості в тобі не розпалювалися.
Це, знаєте, приклад можна такий привести, скажімо, як з хворобами. Є профілактика хвороби, правда? Є здоровий спосіб життя, а є коли ти вже лікуєшся, хірургічне втручання, коли ти таблетки якісь приймаєш. Коли ти вже захворів, ти тоді починаєш приймати таблетки. Но це ти вже борешся з хворобою. Ти вже починаєш боротися з гріхом, коли він вже зародився. І тоді набагато важче, правда? Набагато дорожче. Но набагато краще вести здоровий спосіб життя. Жити так, щоб ця хвороба не розвивалася. Як ми от часто кажемо дітям, бережи себе, йдеш на вулицю, бережи себе, вважай, одінь шапку, одягнися тепліше, щоб тебе десь не продуло, холодного не пий. Що це означає? Є холодна вода, ти її вип'єш, може горло заболіти. І потім мама починає горло лікувати, починає таблетки, антибіотики давати, так? Воно може розвиватися, запалення може бути. То щоб оцього запалення не було, батьки кажуть, бережи себе, вдівайся тепліше. Це як приклад. І так само в нашому духовному житті. Ми можемо вже боротися з гріхом і просити, Боже, дай мені перемогу. А Господь каже, і Господь дає нам пораду. Не доводь себе до гріха. Старайся боротися з цією похіттю ще на початковому етапі. Бережи себе від цієї пожадливості, щоб вона в тобі не зароджувалася. І тоді ти не будеш цього гріха робити. Він не матиме за що зачепитися. Як приклад, що нам десь було зрозуміліше, в Дії апостолів хочу зачитати одну історію, яка описується в 10 розділі. Тут згадується, як Петро, як він був на даху в одного чоловіка, і він бачив одне видіння. Це буде 10 розділ з 9 вірша. Наступного дня, коли вони ще були в дорозі і наближались до міста, Петро вийшов на покрівлю дому помолитися о годині 6, це приблизно 12 година дня по-нашому. І написано, дивіться, він зголоднів і захотів їсти. От наше тіло, коли воно голодніє, воно хоче їсти, воно хоче щось споживати. І Бог для того, щоб тіло підкріплялося, Бог дав чисту їжу. І Бог сказав, оце можете їсти. Можете їсти курку, можете їсти різні рослини, можете їсти вівцю, можете їсти телятко, а всяких кротів, мишей, змій, свиней. Бог каже, цього не будете їсти, це нечисте для вас. Бог створив чисте і Бог створив нечисте. Оце будете їсти, буде добре вам, а оцього не їсти, цим будете занечищуватися. І от Петро бачить видіння, І бачить він відкрите небо і якусь посудину, наче велике полотно, прив'язане за чотири кінці, що пускалося на землю і сходило до нього. У ній знаходилися всякі земні чотириногі, всякі, що на лапах ходять, плазуни, тобто рептилії різні, і птахи небесні. І був голос до нього: «Встань, Петре, заколи і їж». Петро сказав: «Ні, Господи, я ніколи не їв нічого огидного чи нечистого». Петро подивився, він був навчений, він каже, це їжа, це не їжа, це все нечисте, це огидне. Каже, я ніколи такого не їв. Потім Петро вже зрозуміє, що це через це видіння Бог йому показував, що він очищає язичницькі народи, що це язичники, які кругом жили, євреї їх осторонялися, їх вважали нечистими. І Бог тим самим йому показує, що Бог очищає оці народи. Там не йшла мова про їжу, це було просто як приклад, як видіння для Петра. Но до чого я це говорю? Ота як їжа є чиста, є їжа нечиста, Господь казав, крові не будете їсти. Так само кругом нас є всяка інформація, яка є в цьому світі, і яка з одного боку може нас підкріпляти духовно, може нас назідати, додати нам віри. От ми зараз прийшли на це служіння, ми слухаємо проповіді, ми молимося. Що ми робимо? Ми підкріпляємося духовно. А є інформація, є все в цьому світі, що може нас занечищати, що може оцю похідь в нас, яка є всередині, може розпалювати, може давати оці гріховні бажання. Відповідно, що означає себе берегти? Фільтрувати оцю інформацію, фільтрувати, що ти робиш, що попадає в твій організм. Бо ця похідь – це не та, як тіло. Тіло, коли воно голодне, наїлося, воно вже більше не хоче їсти. Похідь ні. Ти їй даєш, а їй мало і мало. Вона хоче більше і більше. І чим більше ти їй даєш оцього її різної скверни з цього світу, тим більше вона ненаситна, тим більше вона починає набирати над тобою сили. І в Галатів так написано: живіть по духу, і ви не будете виконувати пожадливості тіла. Живіть по духу, бо вони один одному противляться, так що ви не робите те, чого хотіли б. І далі він каже, діла плоті – це блуд, перелюб, нечистота, заздрість, зла похідь. Це одна сторона. І з другої сторони він каже, а плід духа – мир, лагідність, довготерпіння, стриманість. І от кажу, оці два світи, який світ буде більше на нас впливати? Від чого ми більше будемо мати вплив? Филип'ян написано, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що йде похвала. Проте роздумуйте. Проте роздумуйте, тим наповняйте себе. То нехай буде вас. Апостол Іоанн, він так каже ще, що не любіть світу, не любіть світу, ні того, що в світі. Бо хто любить світ, в тому немає любові отчої.
Брат Василь розказував про любов. Наскільки ми дійсно любимо Бога, наскільки ми любимо цей світ. Світ – це не значить, що я не люблю жити, я не люблю рідних, близьких, я не люблю цю природу. Навпаки, Бог це створив все для нас. Но говориться про скверни цього світу, про те, що може тебе занечищати. І там от написано, Іван каже, що в світі є. Похідь плоті. Що таке похідь плоті? Це різні гріховні бажання, задоволення поїсти, поспати. Всяка нечистота тілесна, відносно блуда вона до цього відноситься. Похідь плоті. Похідь очей. З одного боку, це заздрість, коли я щось хочу, але це не тільки заздрість. От мені сподобалось, як один брат пояснює, він каже, це всякі видовища, які людина хоче бачити. Це всяка нова інформація, це теж свого роду похідь, коли ти щось нове, нове тобі цікаво. Оце все, що зв'язано, скажімо, на сьогоднішній час актуально з телефонами. Ти просто ленту гортаєш, там різна якась інформація. І ти тим самим знов-таки кормиш свою похідь. Там може бути щось і добре, але зачастую там просто всяка може бути пустота, якісь просто новини. І ти підкормлюєш цю похідь, оце бажання видовищ, різні, скажімо, там фільми, якісь, щось ти хочеш дивитися, щось нове почути. Це теж свого роду похідь. І це треба також контролювати. Гордість життєва, коли ти своє «я» піднімаєш, воно протилежне, гордість протилежна смиренню. Коли Господь Христос каже, хто не зречеться себе, той не може бути моїм учнем. От коли людина зрікається себе, коли вона не слухає своїх оцих знов-таки бажань, те, що мені хочеться, це, що мені подобається, це, що я би хотів. А ти вже думаєш не те, що я хочу, а те, що хоче Господь. А що Господь каже, чи це добре, чи це не добре. І от дивіться, отакі, скажімо, поради в нашому житті. Дивіться, як говорить Ісус Христос, це в Матвія в 15 розділі, Він так говорить про осквернення. І покликавши народ, сказав їм, слухайте і розумійте. Це 15 розділ з 10 вірша. Не те, що входить в уста, оскверняє людину, але те, що виходить з уст, оскверняє людину. Ви знаєте, от євреї, вони десь оцю чистоту тілесну підняли до рівня оцього сакрального такого святого. В них дійшло до того, що вони навіть вважали, якщо людина просто нечистими руками їсть, то вона вже оскверняється.
Це добре руки мити перед їжею, правда? Правильно, руки помити, їжу помити. Це нормально. Но це не означає, якщо ти помиєш руки, ти станеш святіший. Чи якщо ти рук не помиєш перед їжею, чи ти то яблуко, помідор з городу приніс, ти його не помив, ти з'їв і ти занечистився. Та, звичайно, не це. І Ісус в кінці цього розділу, Він якраз каже, що їсти немитими руками не оскверняє людину. Він якраз їм це пояснював, що ви оцю чистоту завели не в ту сторону. Їсти немитими руками не оскверняє. А що оскверняє? Ісус каже в 16 вірші: невже ви не розумієте чи не зрозуміли, що те, що входить в уста, йде в шлунок, виходить геть, а те, що виходить з уст, з серця виходить, і це оскверняє людину. Бо з серця виходять лихі думки. От лихі думки, оце оскверняє людину. Чи контролюєш ти свої думки? Чи контролюєш ти, що в тебе в розумі робиться? Що означає берегти себе, як я сказав, від світу, не оскверненим від світу? Берегти свої думки. Що в тебе там крутиться, що ти собі думаєш? Чи чисті в тебе думки? Чи в тебе якісь грязні думки приходять? Вбивства. Ісус Христос сказав, що хто гнівається на брата, він вже є чоловіковбивця. От прийшла до тебе якась погана думка про брата чи про сестру. Що ти з нею робиш? Людина, яка береже себе, вона старається цю думку відкинути. Людина, яка не береже себе, вона цю думку розвиває. Ага, він мені так сказав, чого він мені так сказав? А він не має права мені так говорити. А я йому потім так скажу. І дивіться, людина цю думку розвиває. Думку гніва на брата. І от берегти себе, це означає цю думку відкинути. А не берегти, це означає цю думку прийняти, крутити і оцю похідь в себе, злу похідь на брата, розвивати. І потім воно виліється в те, що ти вже братові можеш це сказати. Ти вже будеш цей гнів носити в серці. Замість того, щоб молитися за брата, за сестру і просити: Господи, помилуй його. Помилуй, він щось недобре сказав. Перелюб. Ісус Христос каже, це оскверняє людину. Пильнувати свої очі, що ти дивишся, куди ти заглядаєш. Йов написано, він сказав, що я поклав завіт з очима моїми, щоб не помишляти похитливо мені про жінку, в нових перекладах написано. Не дивитися з похіттю на жінку. Якщо ти дивишся, жінка якась спокусливо одягнута, ти можеш за нею погляд повести, а ти можеш погляд забрати. Ти можеш в телефоні знов-таки якась реклама вискокла, якісь новості, ти можеш то відкинути, а можеш то переглядати. Оце і є берегти себе. Можеш взагалі там, де щось недобре, взагалі туди не заходити, на ті сайти якісь, якась реклама, ще щось. Оце називається ти бережеш себе. Розпуста оскверняє, якесь, знаєте, всяке кокетничество, загравання.
Злодійство, бажання щось потягнути, лжесвідчення, хула. Ісус каже, це оскверняє людину. Що оскверняє нас? Звідки ці скверни приходять? Якщо, скажімо так, підвести певний підсумок через наші очі, через наші вуха, через наші думки. Оце основне джерело, звідки ми оскверняємося від цього світу. І берегти себе від світу, це означає берегти свої очі, що ми дивимося, куди ми направляємо свої взори, берегти свої вуха, що ми слухаємо, яка інформація туди поступає, що нам подобається дивитися, що нам подобається слухати. Берегти себе – це і означає фільтрувати, що ми слухаємо, що ми дивимося і що ми думаємо. Оце якщо по-простому сказати, зробити певний висновок, то коли людина ставить охорону на свої очі, на вуха, на думки, вона, по суті, береже себе неосквернена від цього світу. Вона тоді контролює, щоб ці пристрасті, які в неї є, в кожної людини є гріховні бажання, щоб вони не розпалювалися, щоб цю похідь свою не кормити. Відповідно, потім сатана до тої людини не має доступу. Він не має за що до неї зачепитися, бо вона старається себе берегти. Берегти в чистоті і святості. І дивіться, на закінчення, я як приклад, хочу два приклади згадати для нас, щоб це десь нас підбадьорило, щоб ми пильнували за собою, брати і сестри, що робиться з нашими очима, що ми дивимося, що ми слухаємо, що крутиться в нашій голові. Коли ми це пильнуємо, коли ми стараємося берегти себе, Господь таких людей особливо благословляє. Господь таких людей піднімає, Господь таких людей використовує. Написано в книзі Даниїла одна історія, коли, ви знаєте, коли Навуходоносор завоював Ізраїль, коли він забрав в полон багатьох людей, і там написано, він захотів вибрати собі з княжого роду якихось юнаків, які були здібні до всякої науки. І от серед тих юнаків був Даниїл, Ананія, Мисаїл і Азарія. І от що про них написано? Тому що, знаєте, ми часто бачимо благословіння, яке було на Даниїлові, ми бачимо благословіння на цих хлопцях. Всі знають цю історію, як вони з цієї вогняної печі вийшли. Но ви знаєте, був початок. Було десь зародження того, що Бог став їх так використовувати. І це якраз було в тому бажанні не осквернятися, берегти себе чистим. Це написано в книзі Даниїла в першому розділі з 5-го вірша. «І призначив їм цар щоденну їжу з царського столу і вино, яке сам пив.
Це був царський стіл, там були різні яства. Но окрім того, що там могла бути всяка нечиста їжа, яку євреї не споживали, вони знали, що це не можна. Крім того, що могла бути всяка ідольська їжа, яку принесли в жертву тим богам і давали їм. Крім того, було вино, яке теж давали. І от ці хлопці рішили, ми не будемо їсти з цього царського столу. Ми не будемо, отут ключове, осквернятися. І повелів їх виховувати 3 роки, після закінчення яких вони повинні були стати перед царем. 8-й вірш. Даниїл постановив у своєму серці не осквернятися стравами із царського столу і вином, яке п'є цар. І тому просив начальників євнухів про те, щоб не осквернятися йому. Він попросив цього начальника євнухів, каже, не давай мені цю їжу. Він каже, ну а що ж ти будеш їсти? Ти ж будеш худати. Каже, мене цар спитає, що це я за вами не дивлюся. Він каже, давай перевіримо, 10 днів. Давай мені просто овочі і воду, і подивишся, як я буду виглядати. Він погодився, давав йому 10 днів тільки овочі. І там написано, що лице його навіть стало краще, як в тих інших хлопців. І от далі кінець, скажімо, оцієї історії 17-го вірша. «І дав Бог цим 4 юнакам знання та розуміння всякої книги і мудрості, а Даниїлові ще дав розуміти всякі видіння і сни. Після закінчення тих днів, коли цар наказав їх привести, начальник євнухів представив їх Навуходоносору. І цар говорив з ними. І з усіх юнаків не знайшлося таких, як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія. І почали вони служити перед царем. І в кожній справі мудрого розуміння, про що запитував у них цар, він визнавав їх у 10 разів мудрішими за всіх віщунів та ворожбитів, які були в усьому царстві. Алілуя, слава Богу! Таку Бог мудрість дає оцим юнакам. Ви знаєте, ми хочемо мати мудрість, ми хочемо мати Боже помазання, ми хочемо, як Даниїл, сни трактувати, щоб Бог нас використовував. Я вірю, що кожен хоче. Але ви знаєте, воно не просто так. Ви знаєте, в світі насправді, звичайно, Бог вибирає, звичайно, Боже благовоління велику силу має. Але велике ще значення має те, як ми себе бережемо в цьому світі. Одне діло, коли людина береже себе неоскверненою, з такою людиною Бог хоче мати діло. І друге діло, коли в неї нечисті думки, нечисті погляди. Ну як з такою людиною можна мати діло, правда? Ми це розуміємо. Написано Давид також, коли Господь його визволив від всіх бід, які в нього були, то Давид так молився, і він, що він сказав, що він відмітив? Це написано в другій книзі Самуїла, 22 розділі, з 21 вірша. Господь зробив мені за справедливістю моєю, за чистотою рук моїх винагородив мене. Він каже, Господь винагородив мене за чистотою рук моїх. Бо я тримався доріг Господніх і не відступав від Бога мого. Бо всі заповіді Його переді мною, і від постанов Його я не відступав. І був непорочним перед Ним, і остерігався. От я говорю сьогодні, як берегти себе від світу. І Давид каже, я остерігався, я старався берегти себе, щоб не згрішити мені. І нагородив мене Бог як наслідок. Як наслідок нагородив мене Господь за справедливістю моєю, за чистотою моєю перед очима Його. Він каже, я себе беріг чистим, я старався не осквернятися. І каже, Господь мене за це став благословляти. І він каже такий підсумок: з милостивим ти чиниш милостиво, з щирим щиро, з чистим чисто, а з лукавим за лукавством його. Ви знаєте, Господь дуже добре провіряє наше серце. Господь знає, коли ми не могли, коли ми не мали сили. І Господь часто підкріпляє і допомагає нам. Но з другої сторони, Господь знає, коли ми могли, а ми просто собі дозволили, ми просто себе не берегли, ми просто собі дозволяли, чого не слід. А цього не слід, я кажу, його дуже багато в цьому світі, бо цей весь світ він в спокусах і в злі. І Господь бачить, коли ти стараєшся щиро, як тут написано, то Господь тобі і поможе. Якщо ти іскрено просиш, Господи, дай мені перемогу, поможи мені, Господь поможе. Но якщо ти лукавиш десь перед Богом, то тоді, скажімо, і не плач, що Господь тобі десь і не поміг, бо Господь добре бачить, з яким серцем ми ходимо перед Ним. Ми помолимося за те, щоб Господь дарував нам сили і поміг нам берегти себе в цьому світі. А Господь нам хай цьому поможе. Амінь.